Івано-франківські даївці пересідають на мотоцикли. Поки місто патрулює лише один інспектор на залізному коні. А загалом в Державтоінспекції є на балансі 5 одиниць такого транспорту. Наразі їх ремонтують, аби також випустити на дороги. В ДАІ розповідають, у попередні роки мотоцикли не використовували, адже були проблеми з їхнім технічним забезпеченням. Загалом мототранспорт називають зручним. Він потребує менше палива та й місця на дорозі займає небагато, а якість роботи інспекторів від цього гіршою не стане.
Він може і надавати допомогу потерпілим внаслідок дорожньо-транспортного, внаслідок ДТП, він і може регулювати дорожній рух. Тобто, де заторова ситуація, він під'їжджає на мотоциклі, залишає його десь в нормальному місці, стає і регулює дорожній процес. Тобто, де виникає нагальна необхідність, можливо, якісь там інші випадки надзвичайних подій.
Івано-франківці зізнаються, даїшники на мотоциклах дійсно милують око. Зразу виникає думка, що рухаємося в Європу. Щоправда, декому бачити інспекторів на залізних конях доволі незвично.
Це буде круто.
А чому?
Менше місця будуть займати <laughs> на дорогах.
Це змінить трошки ситуацію на дорогах. Ну, це може такий чуть-чуть крок до Європи, але вони вже їздили і цього не вийшло десь років, напевно, 4 тому. З цього нічого не вийшло, ще був. Я так пам'ятаю, буде у них такий автомобільний загар.
Зближаємося з Європейським Союзом і треба якийсь з них брати приклад.
Коли саме на дорогах міста можна буде побачити інших даївців на мотоциклах, поки невідомо. Державтоінспекції не знають, скільки часу може піти на ремонт решти транспорту. Прогнозують, що точна інформація з цього приводу з'явиться наступного тижня. Іларіон Іваненко, Сергій Попович, телеканал 402.